Вітаю, пане Володимире, дякую вам за працю. Може, ще рано ставити крапки <clears throat> над і про операцію на Курщині. Думаю, вона матиме значне значення в перемозі України, але це не допоможе владі зберегти надовго владу. Дуже багато гріхів перед народом України і її збройними силами висить на шиї зе-влади. З часом зе-влада і її прибічники отримають по заслузі. Вірю в Збройні Сили України. Пане Володимире, дякую, згоден з вами. Насправді операція на Курщині – це елемент, це така комбінаційна гра. І вона, ну, по-перше, вона продемонструвала абсолютно нові тактичні підходи. Тобто це ведення вже, можна сказати, війни третього тисячоліття. Те, що називається мережецентричні війни. От це один з таких яскравих прикладів, ну, таких мобільних дій невеликих груп, які приносять результат, насправді великий результат. Тому ми не виставляємо поки що висновків ніяких щодо Курської операції. Про це спочатку повинні сказати військові, але в політичному сенсі, ну, я б сказав, що в цій операції політичних результатів уже значно більше, ніж військових.